Оповідання про тварин або анімалістичне вважають за походженням суто канадським різновидом прози. Для нього характерні деякі особливості, а саме, головні герої – тварини, відсутні або незначна кількість розмов, характерна об'єктивність, неупередженість авторського погляду на природу, детальний опис середовища, у якому відбуваються події. Зверніть увагу на нові слова, що зустрілися у тексті. Проноза – кмітливий, спритний, хитрий. Пройда – хитрий, пролазливий, спритний у своїх вчинках. Ласо – довгий мотузок із зашморгом на кінці, за допомогою якого ловлять коней та інших тварин. Звитяжець – переможець у бою. Письменник вперше правдиво показав вовків, їхні звички, спосіб життя, а також ставлення людей до вовків. Попрацюємо з текстом та складемо цитатну характеристику головного героя, могутнього Лобо. Зовнішність – справжній велетень, могутня шия, очі ясні й чисті, сильні ікла. Фізична сила. Старий Лобо був надзвичайно дужим і хитрим звіром. Автор підкреслює владність героя. Могутнім володарем, чия свавільна влада простяглася на весь край, був тут старий сірий вовк. Лідерство у зграї. Зграя Лобо була невеликою. Може, він сам не хотів збільшувати ватаги, а може, всіх відлякувала його аж надто лиха вдача. Лобо був взірцем для інших вовків. Терпець Лобо урвався, із горла вихопилося глухе виття, він стрімголов помчав на череду. Гострий нюх ватажка завжди визначав людський запах і давав їм можливість уникнути неминучої загибелі. Незвичайний розум та обережність, він ніколи не схибив. Якийсь добрий звіриний янгол літав на дюйм над ним і охороняв від небезпеки, що чигала на нього. Гордість ватажка, не брав участі в розправах. Він уже кликав зграю в скрутну мить, і ніхто не прибіг на допомогу. Більше він кликати не схотів.
Ставлення до людини: ніколи не нападав, всіляко уникав зустрічі із нею, Лобо боявся лише вогнепальної зброї. Про вовчу вірність свідчать такі слова: нічим не міг зарадити біді. Він ні на мить не припиняв пошуків своєї подруги. Блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Автор вживає багато художніх засобів, щоб описати велич, силу, безстрашність вовка. Підсумуємо за допомогою літературного дослідження. На початку твору перед нами справжній велетень, дужий і хитрий звір, що має лиху вдачу, зухвалий сіроманець, сірий проноза, наділений диявольською хитрістю, старий пройда. У кінці із вуст оповідача ми чуємо слова, що свідчать про співчуття, повагу до Лобо. Воїн-звитяжець, безталанний герой, невгамовний свавільник, могутній володар Курумпо, грізний звір, старий ватажок, нескорений. Яким предстає перед нами оповідач? Він досвідчений мисливець, допитливий, добре знає вовчі звички, розумний, мудрий, знайомий зі світом тварин, спостережливий, любить природу, захоплюється нею. Знайомлячись із ватажком Лобо та його зграєю, оповідач, а в ньому так відчувається любов до природи автора, змінює своє ставлення. Спочатку не вірить розповідям ковбоїв про вовка, якого не можуть подолати. На прохання давнього друга поспішає на допомогу, щоб спробувати покласти край розбійницьким нападам сірої зграї, зацікавлюється, вивчає звички вовків, відзначає мудрість Лобо, захоплюється розумом вовка, поважає як гідного суперника, жаліє, співчуває Лобо, шанує його почуття. За допомогою прийому гронування розглянемо, як автор описує характер і звички Бланки. Ніколи раніше не доводилося мені бачити такої красивої вовчиці. М'яка густа шерсть Бланки була срібно-сірого відтінку. Чому попереду слідів ватажка відбитки меншого вовка? Стрій порушує і відривається від зграї Бланка. Бланка і рудий вовк вигубили 250 овець, навіть не скуштувавши їхнього м'яса.
Один менший вовк легковажно підійшов понюхати голову, що лежала осторонь, і потрапив у сталеві лабета. Як сприймає Лобо смерть подруги? Автор зазначає, ми чули тужливе завивання. Войовничий клич воїна-звитяжця, хижу лють і нескореність заступили відчай, горе і глибокий сум. Знайшов місце, де сконала Бланка. Протяжливий стогін вихопився із грудей Лобо. Навіть суворі, стримані ковбої не уявляли, щоб вовк так гірко побивався. Необережний Лобо, байдужий до життя безвірної Бланки, пішов назустріч покаранню від людей за всі збитки, які він завдає фермерам. 2 дні і 2 ночі пролежав він прикутий і геть знесилився. Він завив, скликаючи свою зграю, зібрав останні сили й кинувся, скреготав могутніми іклами, кусаючи ненависні ланцюги. Очі потемніли від люті й ненависті. Але коли мисливці просунули в пащу товсту палицю, пообсновували щелепи міцними мотузками, Лобо вгамувався і байдуже позирав на них. Лобо дихав рівно й спокійно, мов уві сні. Очі знову стали ясними й чистими, погляд линув удалечінь, де щасливилося йому та його грізній зграї. Сонце сідало за обрій, а Лобо невідривно дивився вдалину. Автор підкреслює, що лев, який позбувся сили, орел, що втратив волю, і голуб, котрого розлучили з подругою, гинуть від розбитого серця. Лобо втратив і силу, і волю, і подругу. Ернест Сетон Томпсон, як письменник-натураліст, реалістично показав життя вовків у природних умовах існування, зумів викликати захоплення незвичайними якостями тварини та співчуття до неї. Деякі читачі були незадоволені фіналом твору. Сетон Томпсон писав: «Мені докоряли за те, що я вбив Лобо, а головне за те, що я докладно розповів про це. На ці закиди я відповідаю такими запитаннями. Який настрій викликає оповідання про Лобо? На чиєму ви боці? На боці людини, що вбила Лобо, чи на боці цього шляхетного хижака, який закінчив своє життя з гідністю, безстрашно, мужньо? Звичайно, співчуття на стороні Лобо. Письменник своєї мети досягнув.
Здається, герої оповідання звертаються до розуму людини із закликом до милосердя та розуміння братів наших менших, адже природа – книга мудрості, а світ птахів і звірів є для людства рідною домівкою, в якій має панувати гармонія.